Львів – королівське місто, як його називали в давнину. А зараз це одна з найяскравіших перлин у архітектурній короні Європи. На вузьких мощених бруківкою вуличках, у старовинних будівлях та готичних соборах застигла сама історія. Недарма з недавнього часу Львів у спадщині ЮНЕСКО. А ще місто Лева по праву вважається колискою незалежності нашої країни. Цього року львів'яни відзначали тринадцяту річницю незалежності України разом з компанією «Німіров». Потрібно сказати, що організація та проведення головного свята країни справа нелегка і відповідальна, але разом із тим дуже почесна. Влаштуванням концерту День Незалежності України з Німіров займалась творча агенція Maryland Promotion. Це вже друга акція, де Maryland співпрацювала з Німіров. Першою був концерт до Дня міста у Трускавці, який, до речі, пройшов на високому рівні. Підготовка до свята почалася задовго до двадцять третього серпня. Рекламний ролик з запрошенням на концерт транслювався на семи кращих еф ем-станціях Львова. Компанія «Німіров» представляє двадцять третє серпня, площа біля Львівської опери. Концерт, присвячений Дню Незалежності України. Приходь і привітай свою країну разом з групами «Тар Так», «Друга ріка», «Мері», брейкданс-формацією «Soul B». Спеціальна гостя свята – прима української сцени Таїсія Повалій. Інформаційні спонсори «Хіт еф ем», Наше Радіо, Гала Радіо, ем еф ем, Газета «Поступ». Генеральний спонсор – компанія «Німіров».
За Немиров во всем мире.
У регіональних новинах слухачів ознайомлювали з тим, що буде відбуватись у Львові двадцять третього серпня.
У понеділок, двадцять третього серпня о дев'ятнадцятій годині перед Львівською оперою почнеться грандіозне святкування Дня Незалежності. У концерті, який відбуватиметься за сприяння компанії «Неміров», вітатимуть львів'ян запальні хлопці з груп «Тар Так», «Мері», «Друга ріка» та кращі брейкери з Європи «Соул Бі». Спеціальним гостем на концерт запросили приму української естрати Таїсію Повалій. Розважатиме львівську публіку наш земляк, ведучий Ігор Пелех. А коли смеркне, спалахнуть барви феєрверку і в небо злетять повітряні кулі.
Було розроблено та виготовлено велику кількість афіш та флаєрів. І основне, на свято Незалежності усіх львів'ян запрошувала особисто Таїсія Повалій, виступ якої мав стати найбільшим сюрпризом від компанії «Німіров».
Люди побачать мене, хтось може такою, як я є, хтось може побачив мені щось нове. Завжди мені, як жінці, хочеться бути іншою, інший настрій, може, як був минулого року, коли я була у Львові. Там зовсім інша аура, зовсім інша культура, зовсім інші люди. І я завжди з величезним задоволенням їду до Львова.
Серйозні побоювання організаторів викликала львівська погода, оскільки за день до концерту у Львові спостерігались опади у вигляді дощу. Але, на щастя, на ранок двадцять третього серпня дощ закінчився, і літнє сонечко як ніколи сприяло святковому настрою. Йшли останні приготування до свята. На площі біля Львівської опери було встановлено та відповідно оформлено сцену.
Технічні служби перевіряли звук та світло. До польоту над вечірнім Львовом готувались тисячі повітряних кульок з логотипом компанії «Німіров» та привітанням до Дня Незалежності України. Це був ще один сюрприз від «Німіров». Одним словом, все відбувалося за планом. Тим часом артисти-учасники свята проводили саундчеки, за якими спостерігала вже чималенька юрба глядачів. Свято розпочалось першими міксами від діджея Ван Гога. І ось на сцені несамовитий та дотепний ведучий рульовий концерту Ігор Пелих.
Це група «Тар Так». Це група «Друга ріка». Це львівська команда, яку я для себе відкрив цього року, яка називається «Мері». Це, зрештою, золотий голос України Таїсія Повалій.
Ігор оголошує вихід київських гостей, перших брейкерів ес ен де, брейк-данс-формацію Soul Bee. За лічені хвилини хлопці своїми хореографічними складними композиціями підкорили Львів. А свято продовжувалось, і публіка з нетерпінням очікувала на вихід примадонни української сцени Таїсії Повалій.
Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Таїсія Повалій!
Заблукала в долі душа, та шукає місця на волі, і закохані не грішать, бо нема гріха у любові.
І от вона на сцені. Львів приймає народну артистку оваціями. Виступ Таїсії Повалій не залишив байдужим нікого. Практично усі її пісні глядачі співали разом з нею.
Сіла птаха, білокрила на тополі.
Тим часом на площі біля Львівської опери зібралось стільки народу, що й яблуку ніде було впасти, а над юрбою похитувались сотні повітряних кульок з логотипами «Німіров» та привітанням з Днем Незалежності. А невгамовний Ігор Пелих, не збавляючи обертів, запросив на сцену групу «Друга ріка».
Дівчата просто шаленіли, і якби не якісна охорона, хлопцям з цієї команди було б непереливки. І знову Soul Bee. Сьогодні це вже старі знайомі, і публіка вітає своїх улюбленців. Група Мері у Львові вдома, тому гучний прийом гарантовано. Ну а коли на сцені з'явились хлопці з Тартака, радості львів'ян не було меж. Положинський з командою просто всіх розірвали. Концерт наближався до кінця. І ось у небі над Львовом спалахнули різнокольорові букети вогнів. Яскравий, потужний салют говорив про те, що свято Дня Незалежності з компанією Німіров закінчується. І від цього усім трохи сумно. Але ще дуже довго в пам'яті та серцях львів'ян буде зберігатись згадка про свято, свято, подароване компанією Німіров. Акція День Незалежності з Німіров мала широкий резонанс на радіо, телебаченні та у пресі.
Аби привезти столичних зірок у День Незалежності до Львова, треба було мати неабияку сміливість. Таїсія Повалій, скажімо, прилетіла до Львова чартерним літаком, як тільки-но відспівала на президентському концерті. Проте такі виконавці, як Таїсія Повалій, гурти «Тартак», «Друга ріка», формація «Соулбі» відразу погодились на запрошення організаторів концерту.
Завдяки кому? В першу чергу компанія Німіров, яка виявила бажання це свято відсвяткувати саме у Львові. І міська рада нам допомогла, і колектив мерії, звичайно.
Популярний ведучий Ігор Пелих, у якого вже є досвід співпраці з гуртом «Мері», навіть не мав сумніву щодо того, де бути на День Незалежності.
Чи я буду там День Незалежності працювати у Львові, чи в Києві. Я вибрав Львів. Ну, тому що сюди їдуть мої колеги, типу, я разом з ними поїхав. Типу, так? І я вважаю саме, що, знаєш, столиця Дня Незалежності – це не Київ, а Львів.
Зірки української естради, виходячи на сцену, одноголосно закликали львів'ян любити свою країну не тільки у день її незалежності.
Я хочу, щоб кожна людина в нашій країні жила настільки добре, наскільки вона хоче. Я хочу, щоб люди рвалися в нашу країну, приїхати в гості, приїхати сюди пожити, змінити своє громадянство закордонне на українське громадянство. Ось що я хочу побажати собі, усім львів'янам, усім українцям в усьому світі.
Закінчилося феєричне дійство на честь дня народження України салютом та під гучні оплески задоволеної львівської публіки. Ірина Карпюк, Леся Вакулюк, Андрій Хархаліс, наш репортер Т Р К «Люкс».
Багато про що говорить той факт, що у огляді святкувань Дня Незалежності України на каналі Інтер було згадано саме про двадцять третє серпня, день, коли свято відбувалось за підтримки компанії «Німіров». Не дивлячись на те, що святкування у Львові до Дня Незалежності проходили і двадцять другого серпня, і двадцять четвертого. Якісну організацію та проведення акції відмітили самі учасники, організатори та міська влада, і, звичайно ж, вдячні львів'яни, для яких компанія «Німіров» презентувала це свято. Закінчити оповідь можна цитатою статті, що вийшла у ведучій львівській газеті «Поступ». Журналіст пише: «Окрему подяку за організацію свята слід висловити торговій марці «Німіров», котра підтримує не тільки український спорт і українську музику, але й добрий гумор львів'ян. Якщо врахувати, що цьогорічне свято незалежності виявилось насиченішим, ніж торішнє, можна собі припустити, що коли б наступного року торгова марка «Німіров» узялася ще й за підтримку Днів Незалежності у Львові, щороку наше свято ставало б ліпшим і ліпшим. Що ж, як то кажуть, ці слова та Богові у вуха.